Лайма Вайкуле організувала фестиваль манкуртів, і деякі українські зірки не погребували прийняти запрошення на нього. Бо ж це така приємна звичка залишатися з росіянами в одному культурному просторі в той час, коли росіяни вбивають українців, військових та цивільних, знищують цілі українські міста під нуль і викрадають українських дітей. Друзі, будемо говорити сьогодні ось про це культурне манкуртство. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписалися. Не забувайте ставити вподобайку, писати коментар та тиснути на дзвіночок. Поширити це відео також можна. Ну а тепер, друзі, про наших зірочок в гостях у Лайми Вайкуле та Алли Пугачової. Несемося. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо. Не забувайте, що ми маємо допомагати армії усім, чим можемо, кожного дня. Якщо у вас немає хобі, зробіть вашим хобі допомогу армії. Якщо у вас є хобі, зробіть так, щоб це хобі приносило допомогу армії. Я інколи бачу, як просто серед нас деякі люди живуть просто своїм життям, інколи просто забуваючи про війну, не дивлячись на ракети, які падають на наші голови. І ставлення до війни так, ніби десь воно десь там. І що треба просто перетерпіти і пристосуватися до того, що відбувається. Причому при цьому нічого не робити. А робити, друзі, треба, тому що війна стосується кожного з нас. Її результати торкнуться, якщо ще не торкнулися, кожного з нас. І питання інформаційної протидії також важливе. Але, як ми бачимо, деякі наші зірки чи то про це забули, чи то вирішили не помічати і поїхали в Юрмалу на фестиваль до Лайми Вайкуле.
двадцать шестого июля букет красавиц Настя Каменских, Оля Полякова, Надя Дорофеева.
Я одразу можу передбачити деякі коментарі, а що тут такого? Це ж Лайма Вайкуле, вона ж проти війни. Он вона ще й з Аллою Пугачовою притягнула до себе Аллу Пугачову, яка теж проти війни. Відчепіться від них, відчепіться. Оце мої улюблені коментарі про відчепіться. Не відчеплюсь. Я був би радий, якби Лайма Вайкуле дійсно скликала фестиваль, який мав би на меті підтримати Україну, який мав би на меті дати справжній культурний відпір, відсіч, дати культурну відсіч агресору, який проводив довгий час культурну експансію не лише в Україні, але й в тій самій Латвії, аби потім легше було завойовувати інші країни. Ми з вами розуміємо, що країни Балтії також є під загрозою.
Так от, друзі, нічого такого, ні про що таке Лайма Вайкуле чогось не думає. Лайма Вайкуле зробила по традиції ту саму пісню «Года», ту саму нову волну, яка по факту є культурним Совітським Союзом. Ми так само бачимо а, в хедлайнерах, ми так само бачимо в хедлайнерах, не побоюсь цього слова, цього фестивалю, не побоюсь цього слова, Бі два, які при цьому підписані, що вони з Ізраїлю, Ногу Свіло, які підписані, що вони із Америки. Хоча суть цього не міняється. Це є російські виконавці. А посеред фестивалю посадили Аллу Пугачову як голову звіздень. І апофігіозом цього фестивалю була Верка Сердючка, яка била їй поклони.
Раз, два, Алла Борисовна, здрасте. Ого! Не надо, надо. Да, мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех мудаков, извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Я вам, друзі, нагадаю, що колись дуже давно Юрмала була суто латвійським містечком, передмістям Риги. За Російської імперії, але вже надто за Совітського Союзу, тут почали зводити собі гніздечко росіяни. Процес перервався ненадовго разом з розпадом ес ер ес ер, утім у двотисячних роках знову відновився. Росіяни почали активно скуповувати тут нерухомість, скуповувати і будувати собі дачі, купувати готелі. Росіяни зробили тут справжній російський куточок поза Росією. Що відбувається із російськими куточками поза Росією, ви, друзі, прекрасно знаєте краще за мене. І ось, чи перестала Юрмала за цей час бути куточком русского міра? Щось я не бачу. Чи Лайма Вайкуле нарешті зламала кліше і зробила дійсно щось культурно відмінне від нової волни та цього всього іншого? Я подивився репортажі з цього фестивалю, друзі. По-перше, жодного репортажу латвійською мовою чи англійською я чомусь не знайшов. Можливо, погано шукав. А, але, з іншої сторони, не дивна така велика кількість саме російських репортажів. По-друге, друзі, давайте подивимось на цей фестиваль.
Но уже яблоку некуда упасть. Мне кажется, в этом году даже больше народа, чем в прошлом. Смотри, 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 кто там? Макаревич с Аллой Пугачевой.
Не может быть!
Сергей, подснимите, пожалуйста.
Макаревич с Аллой Пугачевой.
Первый раз я был в Юрмале, когда только-только была перестройка, и первые рок-группы выступали а, а, в Риге.
Здрасте, рада вас видеть снова на втором дне фестиваля. Как вам э, понравился первый день? Расскажите впечатление.
О, это был, это был эффект разорвавшейся бомбы в Хиросима.
Макс Покровский зажигает сейчас на репетиции. Фу, такая энергетика, и сейчас еще зал пустой. А подтанцовка Макса Барских, как вам понравилась? Мне кажется, это было как-то э, очень феерично.
Хорошо было? Да нет, все было. И оркестр работал чудесно, и хореография была хорошая.
Как приятно видеть знакомые лица на фестивале Рандеву. Кого сегодня ждете?
А, Мы приехали на Би два и на Немо посмотреть. <laughs> На рыбку Немо.
А, и, конечно же, по традиции...
Вопросики с подвохом, необычно, не так клоунски одеты, как обычно, да?
<laughs> Радуга куда-то пропала, вот эта радуга радужная.
От ви коли бачите ось це, ви який фестиваль бачите? Ви бачите, може, латвійський фестиваль, чи європейський фестиваль, чи, може, міжнародний фестиваль? Це схоже на міжнародний фестиваль? Звісно, якщо на фестивалі є Алла Пугачова, то має бути Максим Галкін зі своїми смішними жартами.
Я вообще обожаю Юрмалу, слушайте, я, ну, как и мы все, как и мы все, вот, представляете, ну ладно, мы местные, нам тут ехать. А вот те евреи, которые встали на еврейскую песню, это же... У меня спрашивали, что ты не встал. Я считал тех, кто встал. Мне, мне нужно было понять, на каком языке говорить. Половина зала изображает, что они поняли шутки на латышском, понимаете?
Щось іще треба пояснювати за цей фестиваль? Щось іще за нього не зрозуміло?
Вот когда говоришь, я учу английский, человек тебе в ответ говорит, ой, я тоже все собираюсь, но никак. Когда я говорю, я учу латышский, все спрашивают, зачем?
А може тепер щось не зовсім зрозуміло про цей фестиваль? Друзі, а, такий жесть, який хороший русський Максим Галкін приїжджає в Латвію і висміює латиську мову. І при цьому зал дуже навіть підтримує цей гумор, залу смішно. Нагадаю, друзі, Галкін виступав на концерті на День Росії в Криму у п'ятнадцятому році. А тепер Галкін весь такий проти війни Випирається в Юрмалі, в місті, яке росіяни, по суті, зробили своїм гетто, і висміює латишів. І це не всі жарти про латвійців. Звісно ж, Галкіну, як росіянину, як почесному чоловікові Аллі Пугачової, яка, як відомо, одружується лише з гетеросексуальними чоловіками, не можна було обійтися не лише без шовіністських жартів, а й ще й без гомофобних.
Ну, сейчас, кстати, этот закон приняли, что геи могут... Но это не про них, нет, вы не подумайте. Я просто вспомнил, что закон приняли, что можно... Ну, гражданский союз, это очень хорошо. И первую пару зарегистрировали Янис и э, Сергей. Вот. А еще говорят, что русские с латышами не могут дружить. Так что, ну, не будем погружаться в эту тему, начнутся разборки, кто из них главный.
Це жесть. Це, друзі, ганьба для Юрмали, ганьба для Лайми Вайкуле, яка вся проти війни, і величезна ганьба для українських зірок, які туди приїхали. Так, там були пісні українською мовою, так, наші артисти там давали інтерв'ю або українською, або англійською. Окей, добре, але якби суті самого фестивалю це не змінило. Тим паче, українській мові, знаєте, так лагідно на цьому фестивалі той самий таки Максим Галкін показав їй місце у вишиванці та шароварах.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
А хто це там у нас у кепочці, у масочці заховався з телефончиком? А, то це ж Андрій Данилко. Скільки ж радості, скільки щастя у Андрія Данилка викликає те, як Максим Галкін співає «Смереку». Дивно, що вишиванку з шароварами не вдягнув. До речі, сам Данилко, виступаючи, теж заспівав латиську пісню. Якщо ви хочете подивитися, який вигляд має шароварщина у латиській версії, то Вєрка Сердючка це дуже добре продемонструвала.
Давай, сейчас. Две секунды на латышском. Раз, два, раз, два, три и...
А хоп-ца-ца, араб-ца-ца, потешна сердючка співає потешні латишські пісеньки Аллі Пугачовій. І поклон їй б'є. Але на цьому Андрій Данилко не закінчив пробивати дно, а він пішов пробивати дно в інтерв'ю латиським телеканалам, хоча це ще питання, чи йдеться про латиські телеканали. Хотілося б, звісно, аби він показав якусь позицію в цьому інтерв'ю, але він знову показав позицію лише абсолютно зрусифікованої людини, яка вхопилася за своє, за свою зрусифікованість і не може її відпустити.
Ну, тоже один из таких острых и горячих вопросов по поводу языка, как и в Украине, так и в Латвии очень сильно, очень сильно.
Везде, всегда. Я вам скажу, смотрите, я вам сразу скажу, вот я и с Лаймой говорили на эту тему, но вот если бы не русский язык, да, э, вот э, как я мог бы разговаривать с Лаймой? Она не знает украинского, я не знаю латышский.
А як спілкуються інші артисти між собою? Мене взагалі дивують всі ці маніпуляції на, секундочку, одинадцятому році війни, на одинадцятому році війни з росіянами. Пане Андрію, ви ж прекрасно знаєте, що ви б не знали російської мови в тому випадку, якби не було трьохсотлітньої окупації України Росією. Данилко прекрасно це знає і розуміє. Данилко не дурний і знає причину і наслідок. Утім, перед латишами, хоча тут знов таки питання, чи перед латишами і що це за ведучий, перед, коротше кажучи, в цьому інтерв'ю починаються танці із бубном. І зараз ви зрозумієте, чому це саме танці з бубном і дешеві відмазки.
И когда мне говорят, ты розмовляєш на мові агресора, російською мовою, вы понимаете, о чем я говорю, да?
Я зрозумію.
Да. Я говорю, а, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке?
Чорт забирай, чорт забирай! Арсен Аваков, чорт забирай!
Я говорю, а, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке?
Русская, русский язык не принадлежит русской власти.
Русский язык, или, как я его называю, слобожанский язык, он не принадлежит России.
Русский язык не, не принадлежит территории России. Не принадлежит.
Это такая вот полтавская даже, я же сам из Полтавы, и э, Украина она же большая, она в каждой регион есть какие-то словечки, она очень отличается.
От просто прекрасна російська методичка а, про окремішність Одеси і окрему якусь одеську ідентичність, про окремішність Полтави, про слобожанську мову, слобожанський діалект Авакова, про окремі народи Донбаса, народ Д Н Р і народ Л Н Р.
Ну для кого він це все розігрує? От спробував би Андрій Данилко це все розповісти в етері українського телебачення. Чого він цього не розповідає? І знов-таки Данилко лукавить і виправдовується. І ось чому.
Если нам скажут, ваш поезд ушел, это такая вот полтавская даже, я же сам из Полтавы, и э, Украина у нас же большая, она в каждой регион есть какие-то словечки, она очень отличается. А в Полтаве вот такой полтавский какой-то э, смесь русского, украинского, суржик. Я даже этого когда-то стеснялся.
О, то це у нас виходить із цієї розмови, що Андрій Данилко соромився те, що в його мові є домішки російської, бо він так хотів говорити чистісінькою українською, і... а в нього були домішки російської, і він, значить, цього соромився. В Україні, в Київ, при-, приїхавши в Київ у дев'яностих. Та що ви кажете? Це просто якесь ганебне навішування локшини на вуха і прикручування. Тим паче перед російськомовним латишем, чи може росіянином, я не знаю. А Андрій Данилко, певно, соромився того, що приїжджаючи у велике місто, у Київ, він не говорив російської, якою більшість тоді розмовляла у Києві. І на тебе дивилися, коли ти розмовляв українською, як невідомо на кого. Я це ще пам'ятаю, коли сам перейшов на українську у дві тисячі п'ятому-шостому десь році, будучи киянином. Я пам'ятаю, як мені було складно. Але не треба ж якби а, перекручувати. Андрій Данилко соромився геть не того, що він намагається видати за російську мову. Це не суржик. Андрій Данилко зараз говорить конкретно про російську мову. Просто зі звуком Г.
Если нам скажут, ваш поезд ушел, а в Полтаве вот такой полтавский какой-то, э, если нам скажут, ваш поезд ушел, я даже этого когда-то стеснялся. Если нам скажут, наш поезд ушел, мы ответим просто, подождем другой. То есть, вы понимаете, да?
Ну і ще пару моментів із цього інтерв'ю, тому що були просто феєричні речі, зокрема від ведучого.
Сейчас ряд стран уже сказали, что, возможно, могут сократить помощь Украине. Что это может значить для вашей страны?
Ви бачили, що ряд країн скоротив нам допомогу? Я не бачив. Я бачив тільки, що Німеччина виділить не вісім мільярдів, як цього року, а чотири мільярди. Але це десь стільки, скільки вона ж виділяла нам у двадцять другому році. Це не скорочення, у них більше нема, у них зараз проблеми з бюджетом. Але нам, окрім цього, буде більше виділено грошей в рамках а, ініціативи Європейського Союзу, ініціатив НАТО. Який такий ряд стран? Я так розумію, що чувак просто перебуває, як будь-яка російськомовна людина, в російськомовному порядку денному Читає російськомовні, відповідно, ЗМІ, бо він російськомовний. Ну а там ми ж знаємо, що подається все як якесь пекельне скорочення допомоги Україні. І на медузах різних, і на різних ось цих от, власне, хорошруських каналах. І ось найбільш абсурдне тут те, що він просить прокоментувати скорочення допомоги військової Вєрку Сердючку. Ну це просто зає. <laughs> Ви розумієте рівень абсурду?
Возможно ли закончить эту войну, отдав России уже оккупированные территории?
Боже, хай він іде за руським кораблем. От просто хай за руським кораблем іде з професії. Відповідь Данилка на це запитання була, скажімо так, нормальна. Покатить. І, і після цього люди ще кажуть, що мова неважлива. Ось ви бачите запитання людини, яка, живучи в Латвії, перебуває в російськомовному просторі, в російськомовному порядку денному, читає, можливо, якусь мідузу, піздузу, в якій точно пишуть, що скорочується допомога, тому що та сама мідуза також перебуває в загальному російськомовному просторі. Друзі, я від жодного мешканця країн Балтії такого наративу не чув, від жодного. А ось ви бачите, як людина, яка перебуває в російськомовному просторі, ставить запитання, як формулює їх і просить ще й прокоментувати про це Сердючку, це вже окрема історія. Отже, друзі, далі. Ще одне феєричне відкриття цього фестивалю. Виявляється, в світі побільшало на одного українця. Виявляється, Николай Трубач весь цей час був українцем.
Доброго вечора, Микола Михайловичу. Е, Підтримку України на цьому фестивалі. Який меседж хочете послати виступом на Лайма Рандеву?
Я хочу сказати, що я пишаюсь своїм народом, своїми людьми, українським е, духом, українською волею і вірю в те, що ми найсміливіша, найкрасивіша і найщасливіша нація у світі.
Для тих, хто забув, хто такий Николай Трубач, слава Богу, забув, вибачте, я вам нагадаю.
Голубая луна, голубая, как никто его любила.
Николай Трубач відомий лише дуетом з Борисом Моїсеєвим. І він, виявляється, народився в Миколаєві. Але всю свою кар'єру тридцятирічну він побудував у Росії і взагалі з Україною ніяк не взаємодіє.
Три, коли тридцять два роки тому, коли я поїхав до Росії робити свою кар'єру, ну тоді було все не так як зараз. От. Тоді український шоу-бізнес, він був трішечки такий.
І ось раптом згадав, згадав, що він українець, заспівав українською, защебетав солов'їною.
Спостерігаєте за шоу-бізнесом в Україні і що думаєте про молодих українських артистів? Може, когось там знаєте?
Да, всіх знаю, ну як знаю. Я останні два з половиною роки тільки на українських пабліках і був. Тому я знаю всіх. Е, ну, про дівчат я знаю всіх, якого вони зросту, який у них розмір грудей, які у них там, ну, нові машини, тачки, прокачки, що вони готують, де вони живуть. Да, всіх знаю, ну як знаю, який у них розмір грудей.
Да, всіх знаю, ну як знаю, який у них розмір грудей.
Я взагалі навіть не знаю, як це коментувати. Мені здається, тут і так все зрозуміло. Власне, ось людина, яка віддалась імперії, і вона сприймає Україну, до речі, рідну свою, начебто мала би бути рідна йому країна Україна. І все, що він може сказати про українських навіть не артистів, а артисток, який у них розмір грудей.
Е, це я знаю. Про всіх.
А що скажете про творчість?
Про творчість, ну, вона різна, вона дуже різноманітна. Така, є дуже талановиті дівчата. І, і є якісь такі легенькі артистки і артисти. Ну, зараз мені здається, що треба все. Треба все.
А про творчість що можете сказати? Ну, що я можу сказати? Ну, є така творчість, є така творчість, є маленька, є велика, є середня, є вузька, є широка. А зараз треба все. Все зараз треба. Ви знаєте, мені здається, Трубач добряче дунув перед цим інтерв'ю, тому що інакше пояснити тієї дикухи, яку він ніс, я не можу.
Але зараз, коли в мене з'явився український альбом, українські пісні і плани великі, для кого ж я це роблю? Я це роблю, по-перше, для України і для українців. Тепер я буду співати, писати пісні виключно на українській мові. Не знаю, скільки це часу буде, але поки що так вважаю, що, ну, мабуть, років ще три, чотири, п'ять буде тільки українська пісня.
А потім знову російська.
Тепер я буду співати, писати пісні виключно на українській мові. Ну, мабуть, років ще три, чотири, п'ять.
Виключно українською мовою, ну, роки три-чотири, ну, максимум п'ять.
Господи, яка це ганьба! Ну це реально соромно. А потім виходить Настя Каменських і каже, що вона приїхала сюди, щоб нагадати про війну в Україні, тому що в Латвії, мабуть, забули про війну в Україні.
Мені здається, що кожен артист український, який виступає на міжнародних сценах, завжди посилає єдиний меседж, щоб не тільки допомагали, я маю на увазі фінансово, так і а, там одяг, ще, ще, ще гуманітарна там допомога, ще й говорили і продовжували а, пам'ятати про нас, тому що це дуже важливо. Що хочеться, щоб війна стала буденністю, тому що вона зараз а, відбувається і продовжується відбуватися. І для мене меседж, я хочу, я є голос своєї країни.
Дідько, ти приїхала в Латвію, яка і так підтримує Україну, як ніхто інший, але приїхала виступати в зал повний каца. У них навіть паспортів громадян нема, вони голосувати не можуть. Агов! Подивіться на цю публіку.
Ну вот, значит, у нас Потап, Настя Каменских. Все здесь, я думаю, они же прогуляются и вернутся. Так, значит, сегодня у нас никакой политики, только идем смотреть, что происходит в нашем городе сегодня.
Що ми маємо у результаті? Наших зірок знову тягне в один культурний простір із росіянами. Хоча жоден із них і не співав пісні російською, не говорив російською, але це знову спроба відновити всесоюзний капусник для тих, хто проти війни і вне політики. Такого не має бути. Це не є здоровим фестивалем, це не є неросійським фестивалем. Що б не казала там Лайма Вайкуле, вибачте, не встигаю розібрати її слова, її позицію, там теж є нюанси. Але це був російський фестиваль. Російський фестиваль у Латвії для русского мира в Латвії. І нехай Лайма Вайкуле створить нарешті латвійський фестиваль у Латвії, якщо вона це хоче, або якийсь європейський. Це не був європейський фестиваль. І хай тоді запрошує наших усіх зірок. Хоча я підозрюю, що вона зробити це не може в силу певних причин. Ось таке, друзі. Друзі, хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся, за те, що ви коментуєте, лайкаєте, за те, що підтримуєте мою роботу через YouTube спонсорство, посилання на Монобанк, через ресурси Buy Me a Coffee та Patreon. З вашою допомогою виходять нові відео і нові рубрики. Ну, але найперше, що треба робити, це донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідно. Па-па.